Спочатку формується стан, лише потім приходять зовнішні підтвердження. Щоб увійти туди, потрібно на мить забути себе. У такому стані свідомість стає ширшою, ніж я тут і зараз. І сигнал звучить найчистіше. Саме тоді поле починає нам відповідати. Ми звикли дякувати за те, що вже маємо дім, родину, друзів і так далі. Але квантова модель вимагає іншого підходу. Тут подяка – це не реакція на минуле, а інструмент для створення майбутнього. Чи здатні ми відчувати вдячність не після події, а до неї? Чи здатні ми настільки яскраво уявити бажаний результат, щоб тіло повірило? Коли ми відчуваємо любов, радість чи вдячність за майбутнє, зараз мозок і тіло перестають розрізняти було, буде. Для них це вже факт. І саме тоді ми надсилаємо у поле найчистіший сигнал. У відповідь поле починає формувати обставини, які підтвердять наш внутрішній стан, які притягнуть ці бажані результати. Тут проявляється справжній парадокс. Спочатку ми змінюємо себе, лише потім змінюється світ, не навпаки. Коли намір з'єднаний з почуттями і підсилений подякою наперед, ми починаємо жити в іншій якості.